Вітаю, мене звати Наталя. Я є головою та співвласником фермерського господарства «Юпітер». До війни ми активно розвивалися. Кожного року у нас був новий проєкт. Ми впровадили, крім того, що отримували молоко екстраґатунку, у нас запустилась і майстерня сиру, і школа-майстерня кондитерського мистецтва. Ми активно співпрацювали з фондом зайнятості стосовно розвитку для жителів громад. Тому у нас було все дуже добре, і ми бачили велику перспективу для подальшого розвитку. Наше господарство займається вирощуванням корів молочних пород і, відповідно, отримуємо молока. Зараз ми бачимо, якраз іде процес доїння. Молоко одразу охолоджується та зберігається в танки-охолоджувачі. Далі за ним приїжджає молоковоз і забирає на подальшу переробку. Частину свого молока ми переробляємо в своєму цеху молочному. І це почалося ще до початку вторгнення повномасштабного. Під час окупації ми також намагалися щось переробити, але це були лише прості сири, сир кисломолочний. Але зараз ми відновили повну лінійку і навіть почали створювати нові сири. Крім того, що під час окупації у нас не було можливо кудись продавати молоко або взагалі його дівати, бо ми були наче на острові. Великим питанням було ще корми, бо щось було заготовано, але воно підходило до кінця. А під час 22-го року ми не мали можливості посіяти або зібрати навіть траву. Ми були ж окуповані з першого дня початку вторгнення, з 24 лютого. Влітку на наших полях велись бої, тому нас не пускали на поля навіть зібрати ту траву, яку ми посіяли ще в минулих роках. Росіяни не пускали нас на наші поля. Ми залишились без кормів. І було дуже складно. Нам допомагали люди вже після деокупації, вже навесні 23-го року, тому що в нас закінчився силос, в нас закінчились повністю грубі корми, і навіть купувати їх було нема де, навіть там, де вони були, вони або погоріли, або намокли, тобто були зіпсовані. І оці корівки, які зараз мають більш-менш вгодованість, були наче моделі, дуже тонкі, І дуже складно було, коли хтось з них ще був і вагітний, тому що ми добре попрацювали в 2021 році, намагались вийти на планову свою потужність, щоб вони всі були отелені в ті терміни, які ми хотіли. І ми не мали можливості їм допомогти, бо ветеринарних препаратів також не було де взяти, не було домішок до їжі, тому що ми заготовляємо грубі корми, тобто силос та сіно і зерно. Але ми ще купуємо шроти, ми ще купуємо крейду, буфер, все те, що необхідно для нормального існування корови. Навесні 23-го року фонд Уоррена Баффета нам допоміг зерном та добривом, але містки були зламані, і ми це зерно переносили вручну через маленький пішохідний місток між Салтовом, Старим Салтовом та Хотімлею. Це було складно, важко, холодно, але ми це зробили, і тепер ми пишаємось цим і дуже вдячні. А це наші телята. Вони зараз зовсім інші, тому що ті, хто народжувались після деокупації або під час окупації, вони були слабкими, хворими, і їм не вистачало кормів, не вистачало мінералів, тому що навіть мати, які їх виношували, були недовгодованими, їм не вистачало нічого. Зараз вони вже трошки іншими, і сподіваємося, що вони будуть краще себе почувати. Цей агрегат – це молочний шаттл. Він призначений для того, щоб пастеризувати молочко для випойки телят, привозити його з доїльної зали та роздавати телятам молочко. Воно підігріте необхідної температури, щоб вони були здоровими. А коли під час окупації він зламався, не було нікого, хто мог би його відремонтувати, бо сервіс до нас однозначно не доїжджав і робили його самі, як могли. Тепер він не дуже добре не пастеризує, не дуже добре гріє і не дуже добре дозує. Зараз намагаємося податися на грант для того, щоб купити новий шаттл для роздачі телятам молочка. В часи окупації я відчувала безвихідь. Було неможливо уявити, що таке може бути, що те, що сталося з нами. І ти не розумієш, що робити далі. І повна невідомість того, що буде далі відбуватися.
Надії не було. З'явилась надія, коли нас звільнили. Раптово, як всю Харківську область, це було велике свято для нас, в те, що неможливо було й повірити, на що неможливо було сподіватися, але це відбулося, дякуючи ЗСУ. Але потім знову руки почали опускатися, коли ти не мав можливості нагодувати корів. Хоч якось, але ми впорались, ми зберігли поголів'я і мали можливість його відновити. Зберегли, звісно, не повністю, частково, але ми зараз відтворюємось, ми поки що не вийшли на той рівень, який був до початку вторгнення, але ж ми рухаємось, ми віримо, ми заготовляємо корми зараз, ми запліднюємо корів і садимо дерева, <laughs> робимо ландшафт. Зараз є надія, але знову ж таки відчуття такого невідомості, коли ти не знаєш, що буде далі. І я вже знаю, що якщо буде все погано, то ми з цим вже не зможемо впоратися. То буде вже кінець як кінець. Дуже лякає те, що може просуватися російські війська і можуть потихеньку, але захоплювати нас. Бо зараз багато сусідніх господарств, вони потихеньку, потихеньку, але припиняють своє існування. У нас зараз чутно вибухи, у нас прилітають безпілотники, ми зараз втрачаємо людей. 2 тижні тому прилетів безпілотник, загинуло 4 людини. Цивільних людини, да, це були дорожники, які намагалися заліпити ями, які є на дорозі. Загинула ще й місцева наша жінка, донька нашої доярки. Це 25 років, це неймовірно, це дуже складно зараз. І ми відчуваємо, що це все якось, дуже близько, але ми віримо все ж таки в ЗСУ і в здравий глузд всього світу. Бо це неймовірно повірити в те, що це може відбуватися в 21 сторіччі. Чесно, мене запитують, чого я тут залишаюся, що я тут роблю. Можу сказати, що тут частина моєї душі і мого здоров'я, і велика кількість сімейних коштів, які ми збирали і вкладали саме сюди. Все, що ми заробляли, ми вклали в цю ферму. І ми мали отримати прибуток від цього, але ми так і не вийшли на цей прибуток, тому започаткувати десь нове ми зараз не можемо. Крім того, за мною стоять люди. У нас працюють 25 осіб, які утримують свої родини і які тут, саме тут мають свої домівки, вони тут живуть.
Тут все у них. І вони не дуже складно знайти собі своє місце десь в іншому місці. Тому люди залишаються, ми підтримуємо. А всі разом ми підтримуємо тут Україну. Я вже мовчу про відповідальність перед тваринами, які, ну, вони зараз допомагають і економіці України. Ми здаємо молоко на Данон. Це велике, велике підприємство. З нашого молока готують дитяче харчування. І ми відчуваємо, що ми є частиною України і потужною, і необхідною для неї. Чи страшно? Мабуть, вже не страшно. Бо є мета, в мене є велика мета. Я хочу зберегти господарство, я хочу дочекатися гарних часів, я хочу тут зустрічати людей, які будуть приїжджати до нас на екскурсії, і розповідати, як це буває, щоб такого більш ніколи не повторилось.